Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео я розповім вам, якщо ви учасник бойових дій, куди звертатися для того, щоб оформити пільги на комунальні послуги. До речі, досить недавно мене хтось запитував стосовно пільг, які передбачені для учасників бойових дій. Давайте розпочнемо з комунальних. Хочу нагадати, що пільги на оплату житлово-комунальних послуг вам для цього потрібно звернутися або особисто до пенсійного фонду, незалежно від вашого місця реєстрації або фактичного вашого проживання. Тобто там, де проживаєте, якщо ви навіть переїхали, звертайтесь в пенсійний фонд. Ви можете звернутися до ЦНАПу, якщо в вашому місті є центр надання адміністративних послуг, або до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад відповідних територіальних громад. Якщо ви не маєте можливості звернутися особисто, можете надіслати копії документів почтою на поштову адресу Головного управління Пенсійного фонду України за вашим місцем проживання. Або ж зробити це онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або через портал Дія. Вам потрібно обов'язково підготувати скан копії необхідних документів, я надалі розповім, які потрібно, і мати кваліфікований електронний підпис для того, щоб ви його могли підписати потім в електронному варіанті необхідні документи. Що вам потрібно зробити? По-перше, потрібно буде заповнити заяву про внесення відомостей до реєстру осіб, які мають право на пільги, та заповнити заяву встановленого зразка про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу. І надалі пред'явити документи. Це паспорт, ідентифікаційний код і документ, який підтверджує право на пільгу. Наприклад, посвідчення учасника бойових дій. Берете цих три документи. Якщо маєте можливість, підходите особисто в пенсійний фонд, незалежно від вашого місця реєстрації або фактичного проживання, і оформлюєте пільги на комунальні послуги.